Відкриваємо сезон. <laughs> Одну вже дьорнули.
Та намічається другий касон, можливо, знову той перший ніби СС.
Той перший маленький, а це якийсь трошки, напевно, більший.
Ага.
О.
Тут не від розмірів, а від декалі. <laughs> Все залежить. Це основна інтрига.
Ах.
Може, ще й не останній?
Ні, газбак.
Газбак, да? А, шкода.
А ну зараз.
Шкода, але може це ще не все.
Газбак.
Другий газбак в цьому місці.
І цей теж відкритий.
Да, і цей. Хтось, напевно, коли селяни то все зачистки робили, то шманали, чи там нічого цікавого немає.
Да.
Так, це вже у нас третя серія. Намічається ще один касон, третій. Три газбака, три касона. Коротше, нормально підняли.
Опа.
О. А ну.
О, цей бодренький. Трошки козирьок погнив.
А БСС був. Так, о, алюмінієвий підшоломник вже бачу, що скоріше всього, що буде, да?
Ох. Залипло добре. Та, алюміній.
Да, є алюмінієвий підшоломник.
Дивимося декалі.
Декалі.
Нема вермахту.
Нема вермахту, ну може і СС, а ну. Хоча буває перефарбований без декалей. Щось і не видно і СС.
Не видно.
Значить, перефарбований був без декалей. Або кислоти, та й може промалюється.
Да.
Ще поки що висновки не будемо робити, подивимося після кислочення.
Ну, живенький.
Але хороший стан, непоганий, да.